Привіт, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас в гості завітали сніжинки, і вони пропонують нам пройти математичний квест. Кожна сніжинка приготувала для нас завдання. Давайте ми їм допоможемо та їх виконаємо для того, щоб дістатись нам до новорічної ялинки. Ну що ж, почали? Роздивіться уважно картинку. Порахуйте гномиків на ній та скажіть, скільки їх всього. Так, гномиків сім. Але кого ми забули ще порахувати? Так, ми забули порахувати білосніжку. Якщо у нас сім гномиків, а до неї ще додати одну білосніжку, скільки всього буде їх? Так, разом з білосніжкою буде вісім. Молодці! А ось нашим гномикам потрібно роздати ліхтарики. І для цього порахуйте, скільки всього у нас гномиків, а скільки всього ліхтариків. Гномиків у нас сім, а ліхтариків шість. Наскільки більше гномиків на картинці, чим ліхтариків? На один. Наскільки менше ліхтариків, чим гномиків? На один. Скільки нам потрібно додати ліхтариків, щоб їх стало порівну і гномиків, і ліхтариків? Один, правильно. Ну а тепер знову порахуйте, скільки всього гномиків? Так, сім. І скільки всього ліхтариків? Сім. Всім гномикам вистачило ліхтариків? Так. А ми вирушаємо далі. Порахуйте гномиків з лівої сторони та скажіть, скільки їх всього. Порахуйте гномиків з правої сторони та скажіть, скільки їх всього. А ось до нас з вами завітала ще одна сніжинка, і вона хоче, щоб ми з вами порахували. У нас з вами є стежинка, якою ми будемо крокувати. Слідкуючи за стрілочкою, називайте цифри.
А тепер порахуйте, будь ласка, від п'яти до одного. А ось до нас ще одна сніжинка завітала. І вона прийшла не з пустими руками. Вона принесла в корзинці нам смачні приготування. Скільки всього кексів зображено на картинці? Скільки всього круасанів зображено на картинці? Чого більше – кексів чи круасанів? Порахуйте та скажіть, скільки всього жолудів на картинці. Привіт, любі малята! Ви майже пройшли всю квест-гру. Але нам потрібно з вами ще пронумерувати стрічки за довжиною. Роздивіться уважно картинку та скажіть, під яким номером найкоротша стрічка. Під яким номером стрічка середнього розміру? Під яким номером найдовша стрічка? Ось ми з вами і пройшли нашу математичну квест-гру і дісталися до новорічної ялиночки. Ви великі молодці! До нових зустрічей!